Павло, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди Dich. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою з рахунком 3-0 над командою Козаки, яка принесла вам бронзу у чемпіонаті Gold Ліги Б. Вітаю ще раз вас з перемогою. Хочу, щоб ти поділився зі мною враженнями з гри і сказав, що сьогодні стало ключовим, завдяки чому саме ви здобули такий результат.
Дякую за привітання ще раз. В першу чергу, якби, що вплинуло на те, що ми стали сьогодні переможцями, це те, що ми сьогодні вийшли на гру, впевнено собі сказавши, що ми сьогодні переможемо і що ми сьогодні прийшли за третє місце. Тобто, і якби команда зібралася, команда була налаштована іменно на перемогу, конкретно на перемогу нас нічого не влаштовувало. Нічия, ні, ну, поразка це само собою. Тому просто у нас був налаштована команда на перемогу і показати свій футбол, який ми завжди якби граємо, і впевнено перемогти. Нам це сьогодні вдалося, тому я дякую свою команду, тому що всі були як один механізм, тому і виграли.
Погоджуюсь з твоїми словами. Ключові гравці сьогоднішнього поєдинку, хто, на твою думку?
Ключові гравці голкіпер. Я вважаю, що сьогодні ключовий гравець це у нас голкіпер, тому що це у нас не основний голкіпер. Він сьогодні відстояв досить впевнено. Я вважаю, що йому потрібно віддати лева матчу.
Згоден з тобою повністю. Добре, дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у чемпіонатах.
Дякую. Навзаєм.